Кожна жінка хоча б раз у житті стикалась з вагінальною інфекцією. Тому в сьогоднішній програмі ми б хотіли поговорити про інфекційні захворювання піхви. Дуже часто ми чуємо про захворювання статевих органів. Чи дійсно ці захворювання є найбільш розповсюдженими?
Ні, це не так. Майже 1/3 частина всіх вагінальних інфекцій припадає на інфекції, які передаються статевим шляхом, тобто так звані венеричні захворювання. Це трихомоніаз, гонорея, хламідіоз. І 2/3 припадає на інфекції, які викликаються умовно-патогенною флорою. Не можна сказати, що саме венеричні інфекції є досить серйозними. Інфекції, які є більш розповсюджені, тобто ті, які викликаються умовно-патогенною флорою, вони також є досить визначальними і мають такі самі ускладнення, досить серйозні. І крім того, вони є найбільш розповсюдженішими, ніж венеричні захворювання. Тобто це такі захворювання, як кандидоз, бактеріальний вагіноз, уреаплазмоз і мікоплазмоз. Хоча, якщо ми говоримо, то більшість населення все ж таки знає про венеричні і майже не задумується про інші захворювання піхви.
Що таке нормальна мікрофлора піхви?
Середовище піхви не є стерильним. Отже, існує ряд мікроорганізмів, які мирно співіснують в організмі жінки. Крім того, вони надають багато функцій, захисних функцій для нашого організму. Якщо ми говоримо, що ж таке нормальна мікрофлора піхви, отже, це майже 90% припадає на кисломолочні лактобактерії, тобто це та флора, яку ми називаємо нормальною практично. Кисломолочні лактобактерії, вони виділяють молочну кислоту, перекис водню, і разом з тим вони створюють ці умови, які не дають іншій флорі розмножуватись, це і умовно-патогенні, і патогенні флори, і майже 10-15% припадає на іншу флору, яку ми називаємо умовно-патогенною. Це, наприклад, гарднерелла, атопобіум, мікоплазма, уреаплазма, гриби роду кандида. Тобто їх повинно бути в незначній кількості, тобто мало. Якщо їх становиться багато, це буде вже інфекційний процес.
За статистичними даними, розповсюдженими серед інфекцій нижнього відділу статевих органів є бактеріальний вагіноз. Що це за захворювання і як воно проявляється?
Бактеріальний вагіноз – це захворювання, при якому порушується склад піхви, тобто порушується структура нормофлори. Що це означає? Зменшуються або взагалі відсутні кисломолочні лактобактерії та збільшується до різкого взагалі збільшення умовно-патогенна флора. Тобто порушується співвідношення між лактобактеріями та умовно-патогенною флорою. Якщо ми говоримо, що це за умовно-патогенна флора, тобто це атопобіум, гарднерелла, це пептострептококи, фузобактерії, бактероїди, це лептотрикс, мобілункус, тобто значна кількість різних мікроорганізмів. Як проявляється бактеріальний вагіноз? Турбують жінку при цьому виділення, це можуть бути обільні виділення, гомогенні, Або водянисті, або густі, білуватого або сірого кольору, з дуже неприємним запахом. Тобто це основа. Також можуть супроводжувати свербіж, може бути біль і можуть бути дизуричні розлади. Я б хотіла ще зазначити, що взагалі це збільшення умовно-патогенної флори – це не просто якась от флора. Да? Виділяються певні речовини, змінюється середовище піхви. Якщо ми говоримо про такі речовини, як нітрозаміни, то вони є, можна сказати, кофактором канцерогенезу. Тобто можна так сказати, що бактеріальний вагіноз може призвести до раку шийки матки, тобто передракових процесів і в кінці кінців до раку шийки матки.
Які дослідження необхідні для діагностики бактеріального вагінозу?
Для встановлення діагнозу бактеріальний вагіноз нам необхідні такі дослідження. В першу чергу це виявлення якісного і кількісного складу піхви. Отже, нам необхідно зробити такі дослідження, як бактеріологічне дослідження. Якщо ми говоримо про такі дослідження, наприклад, як некількісний ПЦР або слайди, то вони нам цьому не допоможуть. Нам необхідно знати, скільки лактобактерій у піхви. Да? Тобто нам необхідно, знову ж таки, провести або бактеріологічне дослідження, або застосувати взагалі звичайний мазок на флору, але обов'язково повинен він бути окрашений по граму. Для того, щоб знати ступень тяжкості даного захворювання, нам необхідно встановити наявність ключових клітин. Тобто, скільки в нас цих ключових клітин, це взагалі чи вони є. Це вказує на ступінь тяжкості бактеріального вагінозу і на вибір курсу лікування.
Під час вагітності дуже велику увагу приділяють бактеріальному вагінозу. Чому?
Раніше взагалі не говорили про бактеріальний вагіноз при вагітності, але на сьогоднішній день це взагалі кричущий момент в акушерстві, тому що саме бактеріальний вагіноз становить ту основу для майбутніх ускладнень. Це може бути післяпологові ендометрити, хоріоамніоніт, самовільний викидень, передчасні пологи, передчасний розрив плодових оболонок і навіть завмерла вагітність, і взагалі інфікування плода з майбутнім інфекційним захворюванням дитини. Якщо ми візьмемо, наприклад, перший триместр вагітності, то на першому місці втрати, які ми маємо, це в результаті хромосомно-генетичних аномалій, да, ембріона. Якщо ми говоримо, що на другому місці, то це є вагінальна інфекція, і тут вже стоїть бактеріальний вагіноз. Анаеробні мікроорганізми виділяють бактеріологічні фосфоліпази, які подібні до фосфоліпаз амніотичних епітеліоцитів. Це ті речовини, які запускають каскад реакцій, які призводять до пологової діяльності. Тобто, наприклад, якщо ми говоримо про перший триместр, то це буде